Протягом кількох останніх тижнів персонал чернігівських крамниць секонд-хенду жив у напрузі. Саме стільки часу магазини тероризував невідомий злодій, який повадився обкрадати торговців ношеним одягом. Зловмисник не надто мудрував, розбивав скло у вікнах і залазив у приміщення, оскільки жоден з обкрадених магазинів не був обладнаний ані сигналізацією, ані ґратами на вікнах. Горе-крадія затримали співробітники карного розшуку чернігівської міліції. Ним виявився двадцятидев'ятирічний чернігівець, який раніше часто фігурував у міліцейських зведеннях і не лише за крадіжки, а й за пограбування. Втім, через розумові відхилення його визнали неосудним, направили лікуватися, а через сім місяців відпустили додому. Але чоловік знову взявся за старе. Після затримання міліціонерам він розповів, що наново почав чути голоси, які нібито й змушували його проникати в приміщення магазинів, а викрадене приносити додому. По фактам крадіжок наразі відкрито кримінальне провадження. Якщо суд знову не повірить у потойбічні голоси, крадій відбуватиме покарання у в'язниці від трьох до шести років.